Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, розповім вам про чергову колізію держави, яка йде в Європу такими величезними кроками на словах і по факту на ділі повертається назад в якесь середньовіччя. Так от, всі знають, що у четвер у Павлова був суд. На суд приїхала дружина. Дружину з дитиною на суд не допустили. Так як Павлов сидить у Лук'янівці, ніхто не знав, допустять Оксану на свіданку чи не допустять. І Оксана попередньо написала запит до керівника Лук'янівського СІЗО Проценка, щоб з'ясувати, чи дозволять Павлову свіданки. Відповідь вона отримала, що Павлову можна свіданку. В п'ятницю Оксана приходить до Лук'янівського СІЗО, і там їй кажуть, що ні-ні-ні, потрібно взяти ухвалу судді. Оксана каже, дозвіл судді маю. Ні, потрібно ухвалу. То виходить, що у нас суддя не розуміє, що потрібно дати дружині, який документ. Виходить, що керівник установи Проценко повний ноль в тій установі, того що шушера на місці, якась дурнувата курка чи якийсь дурнуватий півень, сам вирішує, чи можна дружині на свіданку, чи не можна дружині на свіданку. А саме цікаве, що про який дозвіл, якого суду йде мова, коли Павлов засуджений по ДТП, у нього вирок, і немає у нього від судді Білоцерківської ніякого запобіжного заходу і ніякого документу від тієї судді не потрібно. А Проценко, керівник установи, там ніхто. І мені цікаво, чому Лук'янівське СІЗО, яке кожен день перевіряються на порушення прав людини, на порушення там різного степеня, в різних деталях там багато є порушень в тому СІЗО, то як так відбувається, що саме в той момент, коли відбувається перевірка, дружину не допустили до чоловіка? Як так? Коли у неї є відповідь керівника, коли у неї є дозвіл, якого по факту й не потрібно було від судді, коли у неї є всі необхідні документи, і Павлов мусить сидіти на тюрмі для ДТПшників, а не в кімнаті 2 на 2, то про яку Європу постійно нам кричить президент? Про яку Європу мова, коли людей на місці нищать, коли в Лук'янівському СІЗО люди сидять по 10 років без поважної на те причини, через те, що хтось так захотів. Ну, пане Проценко, чекайте цікаві запити. Мені цікаво, ви ноль без палочки чи палочка без нуля? І хто вами керує? І хто дозволяє собі таке самоуправство в установі, якою керуєте ви?
Тому, друзі, далі буде. Нагадайте собі ще хлопчину, який зірвав себе у залі суду, як кажуть, да? Може, зірвав сам, а може, йому й допомогли. Ніхто не знає, бо те беззаконня, яке твориться в Лук'янівці. До речі, нещодавно був побитий ще один представник з Вінницької області, побитий в СІЗО, і ось буквально вчора він помер від побоїв. Тому про яку справедливість, про яке юридично-правове поле, про що мова в цій державі? Далі буде, ГО Доста.